12 березня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки пройшли вибори на кандидатуру ректора. Відкрилась виборча дільниця о 9 годині та тривала до 15:00. Віддати свій голос виборці мали змогу за чинного ректора Анатолія Цьося, докторки економічних наук Наталію Павліху та кандидатку історичних наук Мирославу Філіпович.
Потік виборців на даний момент є доволі активним, ніяких заяв, скарг і так далі не надходило. Все спокійно. Люди приходять з документами, виборці обізнані, мають при собі документи, які посвідчують особу, отримують бюлетень, йдуть в кабінку для таємного голосування, роблять свій вибір і залишають бюлетень в урні.
Анатолій Цьось розповів, що процес виборчої кампанії минув нормально. Кожен претендент на посаду ректора максимально подавав той матеріал, який хотів донести до виборців. Старався підкреслити свої позитивні сторони, а хтось шукав недоліки. Залежало все від мети того чи іншого кандидата.
То я старався показати в першу чергу ті досягнення, які має університет, те, що ми зберегли університет, те, що ми розвинули університет, і це є найголовніше. Зараз працюємо і будемо працювати далі, щоб наш університет надавав якісну освіту, мав гарний імідж в нашому регіоні і в Україні, був представлений в міжнародних рейтингах і нормально працював.
Проте інші кандидати з цим не згодні. Вважають, що виборча кампанія пройшла з певними порушеннями. А саме час, який був виділений на передвиборчі зустрічі, оскільки студенти були на канікулах до 3 березня.
Коли я звернулася в оргкомітет за збільшенням можливостей зустрічі, я отримала можливість зустрічей декілька одночасно з багатьма факультетами, і це відбувалося в період з 3 березня по 10 березня. Зрозуміло, що за такий короткий час зустрічі були фрагментарними і нецілісними.
Наталія звернулася до голови оргкомітету з заявою про те, щоб організувати зустріч із студентами, проте отримала негативну відповідь.
Обґрунтовували тим, що студенти мають можливість прийти на зустрічі, коли були організовані групові з окремими підрозділами, але це одночасно відбувалося з початком навчального семестру, і студенти не мали можливості прийти, оскільки паралельно проходили заходи і проводилися пари.
Проте зустрітись з головами студентських рад все ж таки вдалося, але не в повному обсязі.
Мені вдалося зустрітися з головами студентських рад самостійно 10 березня. Це був перед тишею останній день, це був кінець робочого дня. І я намагалася донести Тим головам студрад, їх було небагато, і мені здається, що це порушення, яке можна було би запобігти за правильної організації передвиборчої кампанії.
Про терміни виборчої кампанії також зауважила Мирослава Філіпович.
Мабуть, єдиний наш університет в такому ритмі якомусь працював, що ніби вона і велика 6 тижнів, по-моєму, тривала. З другої сторони, активна фаза припала тільки на 6 днів, тому така цікава була виборча кампанія, як на мене, то і треба взяти в подальшому якийсь досвід з цього, як планувати.
Агітуватись у ректори Мирославу спонукнув стан університету та його управління.
Університет має дуже багато таких, скажімо, можливостей, але вони якось трошки не так, як треба, використовуються, не так, як потрібно, реалізовуються. Тому це мене якраз надихнуло на те, що тому що я бачу по-іншому дещо розвиток університету, і оце якраз це надихнуло мене до участі в цих перегонах.
У голосуванні взяла участь 991 особа та 168 осіб не з'явилося. Це становить 85,5%, з яких 64% голосів належать за Анатолія Цьося. Здійснити свій вибір мали змогу штатні працівники, це науково-педагогічні працівники в повному складі, виборні представники з числа студентів університету та штатні працівники, які не є науковими, науково-педагогічними та педагогічними за квотою.